Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Якщо ми бачимо таке різнобарв'я, це означає, що я в садовому центрі. Нещодавно я там була, але не вдалося своєчасно змонтувати відео і озвучити, тому робимо це зараз. Полюбувалися на віолу і плавно переходимо до діцентри розбитого серця. Багаторічник, який радує один із найперших нас весною. Є декілька видів: рожевий, червоний, білий, різні варіації. Погляньте, як уже скабіоза квітне у теплицях, аж не віриться. На жаль, мої, мабуть, не перезимували. Рожевий пропав ще по осені, він і купувала я його таким бідненьким, та і вирощування в великих об'ємах типу балконного ящика йому не дуже до вподоби. Він любить простір, він любить землю. А це аліуми. Погляньте, яка краса! Такі величезні, міцні. І видів же їх скільки. Ви пам'ятаєте, коли я вам робила огляд по цибульковим. Їх неймовірна кількість сортів видів. Сон трава зачаровує. Різні кольори. Ех, було б же в нас таке різнобарв'я, зайшов, подивився і придбав. А змушені дівчатка купувати і інколи попадають на шахраїв. Потім показують, що в них вийшло. Або насіння неякісне, або всі одного кольору. А тут бери, що хочеться. Краса і мрія будь-якої квітникарочки. Показати все тут неможливо, деякі столи тільки виставляються або без квіточок, але вибір тут вражає. З таких місцин важко дуже вийти. А я із тих, хто з порожніми руками не вийде зовсім. Мені потрібно щось знадобиться. Або ось такі манюнічки, бо в мене таких немає. Здається, це примула, один із видів. Так, це вона. Чудовий колір. Такий, начебто і відомий, але цікавий. А тут погляньте, як уже квітнуть в теплому залі. Це у нас, здається, алоє, один із видів. Ось такий великий розмір. І з другого боку ось там стоять маленькі сорти якісь, але теж квітнуть. Так би хотілося не прогавити, як же вони квітнуть, якими квіточками. Минулого року так я і не спіймала повноцінне цвітіння. Вибір, ще раз повторюся, просто шикарний і заворожуючий. Але тут нема такого вибору, як за возик до 8 березня.
Стоять собі звичайні набори, так що і познімати нічого, і показати вам якусь новинку чи цікавинку. А тут бачимо оранжеві цінники і радуємося, хтось отримає улюблену рослинку по ціні достатньо такій непоганій, навпіл меншої, ніж була. Як же тут можна пройти повз і без нічого? Ні, та щось і схопиш, і прихопиш із собою. Чудові рослини, чудовий вибір. Що можна ще сказати? І що нам потрібно, щоб наша душа трішечки розслабилася і отримала задоволення від цього всього. Тут мені завжди подобаються ось оці два сорти поряд. Вони притягують до себе постійно погляди. Все інше так, як і було на минулому тижні. Я дякую всім за увагу, дякую всім, що зі мною пишете коментарі. Трішечки у нас поміняється графік, потім якось я, можливо, розкажу, чому так. Буде трішки, можливо, менше відео. І до зустрічі!